Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії Stocker під номером триста шістдесят чотири. Цей секатор постачається в такому от блістері, напіввідкритому, в якому ви завжди можете зручно попробувати, отримавши секатор або на новій пошті, яким чином він ляже вам в руку, або в магазині, попросивши продавця взяти його і попробувати, як він розкривається, відкривається, чи зручно він лежить у вашій руці.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей секатор належить до типу секаторів з ковадилцем. Він має ріжуче лезо, яке впирається впритул до ковадилця, тобто або контрлезо, яке виконано в вигляді ковадилця. Ще такі секатори називають секаторами гільйотинного типу, коли лезо, як гільйотина, заходить в гілку і дорізає її в упор до ковадилця. Цей секатор, так само як триста двадцять третій ролик, про який ми вже знімали, належить до секаторів побутового рівня і він коштує абсолютно недорого. Тобто нормальна ціна його десь шістнадцять-сімнадцять євро. Хоча разом з цим він має суттєві переваги порівняно з секаторами більш дешевими або десь такої самої цінової категорії від китайських виробників або там українських так званих виробників або польських, які абсолютно не ремонтопридатні. Цей секатор повністю має усі змінні елементи, змінні деталі, його можна розібрати, зібрати, що ми вам покажемо в окремому ролику, і замінити при потребі якісь з елементів цього секатора. Діаметр обрізки цього секатора до двадцяти міліметрів. Таку от гілочку, як ця, яка має десь міліметрів п'ятнадцять в діаметрі, він без особливих проблем відрізає. Йому якраз притаманна ота легкість обрізки гільйотинного секатора, яку мають і всі інші, тобто від Felco, від Льова, від А Р С. Звичайно ж, мінусом такого секатора є те, що він досить сильно пошкоджує кору на гілці, яку ми лишаємо на дереві. Цей секатор призначений для роботи обрізчиком з середньою і малою рукою, тобто часто ним зручно жінкам працювати. Повна довжина його двадцять сантиметрів, а вага сто вісімдесят грам. Лезо цього секатора, а також опора контрлеза виконані з високовуглецевої сталі ес ка п'ять. Це свідчить про те, що цей секатор виготовлений на Тайвані, тобто і в даному випадку виробник не скриває цього. Належить цей секатор до фірми Stocker, бренду Stocker, але дешеві певні вироби свого бренду Stocker розміщує, виробництво, власне, розміщує на Тайвані. Це є дуже якісне виробництво, і хоча воно дозволяє суттєво знизити ціну порівняно з європейськими секаторами, Але сам Штокер контролює повністю цей процес виробництва, і в себе в Італії вони так само здійснюють контроль якості повністю всього інструменту. Це є важливо порівняно з усіма іншими брендами, які на сьогоднішній день в величезній масі представлені на ринку України і так само на ринку Європи. Величезна кількість польських, українських, китайських брендів, які ні за що не відповідають. В даному випадку цей виробник відповідає своїм ім'ям і працює він вже не два-три роки, як інші, а працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і працює досить успішно. Лезо секатора покрите тефлоном. Як ми бачимо, що навіть недорогий секатор може бути покритий тефлоном, і тефлон це не є якийсь дуже дорогий і дуже, скажімо, зносостійке і надзвичайно ексклюзивне покриття. Тобто досить багато інструменту може бути покрите тефлоном, і це не сильно здорожчує сам інструмент. Тефлон захищає лезо від корозії, і з другого боку тефлон дозволяє лезу легше входити в гілку, поки не стреться. Тобто з часом, звичайно ж, тефлон стирається, тобто це не є дуже зносостійке покриття. Контрлезо, оця от опорна частина контрлеза, покрита хромом, вона так само не кородує, як і лезо. Сама ж оця опора ковадлця виконана з алюмінію, вона повинна бути м'якшою за, суттєво м'якшою за метал леза, щоб не затопляти лезо під час того, коли секатор закривається і впирається лезом, власне, в саме оце контрлезо. Як бачимо, ковадлце фіксується ось тут на одному гвинті під шестигранник, тобто ми можемо спокійно цей гвинт відкрутити і замінити ковадлце. Ковадлце для таких секаторів – це першочерговий змінний елемент, і в даному випадку він є змінний так само, як і на професійних секаторів, значно дорожчих від інших брендів. Осьовий вузол виконаний досить просто, це є гвинт на гайці, гайка має пластикову втулку, яка фіксує цю гайку від розкручування, тобто гайку закрутили і вона залишається зафіксованою. Мінус такого осьового в тому, що якщо цю гайку там разів десять розкрутити-закрутити, вона починає сама по собі розкручуватись, тобто вона потребує заміни. Хоча навіть оці гайки, болти, вони є в наявності, тобто цей секатор має повністю всі змінні елементи, якщо щось з цього вийде з ладу або буде необхідність замінити. Руків'я пластикові, і лезо, і контрлезо закручуються в руків'я на двох отих гвинтах, таких ми бачимо теж під шестигранник. Гвинт вкручується в метал леза або в метал контрлеза, а не в саме пластикове руків'я. І цей гвинт ніколи не пошкоджує руків'я і не збиває різьбу на цих руків'ях. Хвостовик леза не доходить до кінця руків'я, тобто він доходить десь до середини. Але разом з тим, як бачимо, прогнути секатор, закрити його практично неможливо. Тобто він трошечки сходиться кінцівками В кінці при сильному натисканні, але глибше, ручки не проминаються. Відповідно, оскільки тут лишається досить велика щілина між руків'ями в закритому положенні секатора, секатор ніколи не закусить вам руку. На відміну від багатьох інших дешевих секаторів, навіть від іменитих брендів типу Бахо, цей секатор не закусить вам руку під час закриття. Пружина в секатора – це отака от вита пластинчаста пружинка, яка встановлюється дуже часто на значно дорожчі професійні моделі секаторів. Вона стоїть на отаких от резинових упорах, площадочках таких, які встановлюються в руків'я і тримають цю пружинку. Нижнє руків'я є отакого пластикового оранжевого кольору, це, власне, фірмові кольори штокера. Зсередини руків'я ми маємо напис Штокер, а все повністю ручка, вона є така от софт-тач на дотик, така приємна і не вислизне з руки. Верхнє ж пластикове руків'я облите повністю резиною і ще більш комфортне в утриманні, тобто воно взагалі як влите сидить в руці і абсолютно не намагається навіть десь вислизнути. Ну і на кінці руків'я ми бачимо специфічного типу замочок, який закриває от секатор, власне, в такому вигляді, закриває його за хвостовик нижньої ручки. Розкрити секатор ми можемо, просто відігнувши цей хвостовик, оцей замочок відігнувши в бік, відкрити секатор, або натиснувши на ручки, домогтися того, що цей замочок сам розкриється і звільнить секатор у відкрите положення. Ми можемо цей замочок відігнути, щоб він нам не заважав працювати і не закривав секатор. А також можна загнути цей замок всередину, тобто він так само фіксується в внутрішньому положенні отакому, і він ніколи теж не буде заважати працювати нам. При потребі, якщо замок знаходиться в такому вигляді, закрити секатор ми можемо досить просто, натиснувши ручкою, наприклад, об ногу або в іншу руку втиснувши, або об стіл, або об гілку, це не має значення, що тобто це виконати досить просто. Тобто відкривається секатор простим натисканням, закривається він, в принципі, досить так само простим натисканням одною рукою. Придбати секатор з ковадлицем Stocker триста шістдесят чотири ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!